Сьогодні, двадцять третього грудня, біатлоніст Руслан Ткаленко став переможцем чоловічої гонки переслідування на чемпіонаті України з біатлону. Через те, що роботу на вогневих рубежах ускладнив густий туман, Ткаленко припустився трьох промахів. Срібло здобув Денис Насико, він промахнувся чотири рази. Бронзу отримав Віталій Мандзин з сьома промахами. Антон Дудченко, Богдан Цимбал та Артем Тищенко не стартували в гонці. Вони посіли перші три місця спринту, який відбувся двадцять другого грудня. Чемпіонат України з біатлону проходить у селі Яворів Львівської області. Також сьогодні стартує жіноча гонка переслідування.